Всім привітики! Мене звати Вікторія, ну а можна просто Віка, і я членкиня команди Girls Liders у проєкті UPSHIFT. І ми займаємося проблематикою гендерних стереотипів та соціальних бар'єрів у жінок та їхньому виборі майбутньої професії. А конкретно сьогодні ви послухаєте про дівчат у технологіях. Тож вітайте нашу гостю Ангеліну Дрьомову. Слухай, твої регалії настільки вражають, тому я їх саме зачитаю, щоб не помилитися. І так, Ангеліна Дрьомова, студентка першого курсу ка пе і імені Ігоря Сікорського, радіотехнічного факультету та входить до складу його студради. Протягом останніх двох років їй вдалося побудувати успішну кар'єру в Малій академії наук, поєднуючи навчання з позашкільними активностями. Одні з найвизначніших досягнень – це срібна медаль на всеукраїнському конкурсі «Олімпіада геніїв» дві тисячі двадцять другого року, срібна медаль на Genius Olympiad Global дві тисячі двадцять два, друге місце ай ес еф Ukraine, е, дві тисячі двадцять три і третє місце на всеукраїнському конкурсі по захисту наукових проєктів учнів-членів МАН дві тисячі двадцять третього року. Ну, а тепер, думаю, можна перейти до запитань. Тож перше саме банальне запитання, чому ти зацікавилася саме технологіями? От чому ти обрала саме цей шлях?
Почну з того, що для мене технології завжди були чимось, що, чимось, що нас оточує, чимось звичайним. А взагалі, я була доволі допитливою дитиною, мені завжди було цікаво, як влаштовано те, що нас оточує. А, відповідно, моїм улюбленим предметом не одразу, але достатньо швидко таки стала фізика, а також біологія. І, відповідно, я почала потихеньку розвиватися в цьому напрямку. І дійшла навіть до того, що вже примудрилася перейти на другий курс радіотеха. І навіть виграти а, два міжнародні а, науково-технічні конкурси. Взагалі, можу сказати, що а, мене завжди спонукала цікавість і, знову ж таки, а, бажання спробувати себе в ролі винахідниці і науковиці. І якраз цю можливість я отримала в середній школі, так, а коли а, дізналася про Малу академію науки, вирішила написати там першу роботу.
Круто. А твої батьки взагалі підтримували тебе в цій сфері, в твоїй кар'єрі, в STEAM?
Загалом мені дуже пощастило, на мою думку, з батьками, тому що вони завжди давали мені можливість самостійно обирати напрямки, якими я хочу займатися, в яких я хочу себе розвивати. А саме тому вони навіть позитивно, можу сказати так, поставилися до мого вибору, так, до того, що я обрала таку галузь, як STEM.
Вони завжди підтримували, завжди були готові в разі чого допомогти мені, ну, не тільки, наприклад, морально, так, тобто десь підтримати, десь там, як то кажуть, вселити віру в себе, а навіть і матеріально, так, тобто, наприклад, якщо там щось потрібно докупити для експериментів, або, наприклад, я не знаю, там, потрібно там оплатити поїздку кудись, якщо це потрібно, так, тобто вони, відповідно, були до цього готові.
Круто. Це взагалі класно, коли батьки саме так щиро підтримують.
Так, погоджуюсь.
Так, а, а взагалі, чи стикалася ти з гендерними стереотипами? Ну, я думаю, кожна жінка, я думаю, та й чоловіки, в принципі, теж стикалися, але я питаю саме про самі яскраві випадки гендерних стереотипів.
Я збрешу тобі в очі, якщо скажу, що я з цим не стикалась, тому що інженерія, а особливо такий а, дуже вузький напрямок, як радіоінженерія, так, тобто галузь, яка займається зв'язком і розробкою антен та антенних систем, а, вона в Україні переважно чоловіча. А, тобто жінок там відчутно менше, аніж чоловіків. І тому, відповідно, куди ж без гендерних стереотипів. Звісно, в мене це почалося ще задовго навіть до вступу до вищої школи, скажімо так. Це почалося ще от на рівні, коли я тільки почала писати манівські роботи, так, коли я могла почути в свій, свою адресу щось на кшталт «Ти ж дівчинка, тебе має тягнути до мистецтва» і далі, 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 все що завгодно, окрім технологій.
До музики, вишивати, в'язати.
Так, музика, мистецтво, вишивка, живопис, все що завгодно, але тільки не точні науки.
Готувати, готувати.
А так, це в тому числі, як людина, яка рік проходила на кулінарний гурток, повністю підтверджую, так, дійсно, я різне чула всі, на свою адресу, так, але в моєму розумінні від статі не залежить те, наскільки ти гарний фізик, чи математик, чи інженер.
Ну, звичайно. Підписуюсь під кожним словом. А, так, а далі. А взагалі, чи стикалася ти з утисками саме від жінок? От коли жінка заважає іншій жінці просуватися в своїй професійній діяльності?
А на превелике щастя, я не пригадую жодного кейсу, що під час навчання в школі, що під час написання якихось робіт, роботи над якимись проєктами в МАН, що під час навчання в університеті. Єдині якісь прояви, мовно кажучи, мізогонії, які я помічала, це такі коментарі по типу «А ким же ж ти підеш працювати? А як же ж ти влаштуєш собі особисте життя? А як тобі взагалі буде працювати в переважно чоловічих колективах? А як тобі буде конкурувати із чоловіками?» Це, в принципі, такий максимум, з яким я стикалася, на щастя. І, в принципі, цього ж можу побажати всім дівчатам, які також підуть в цю галузь, Ну, щоб максимум це обмежувалося якимись там словами і фразочками на вашу адресу.
А чи були моменти, коли ти думала, що от все, я хочу все кинути, і це взагалі не, ну, не мій струмочок, так скажемо?
А, так, такі моменти були. І, в принципі, такі думки, вони з'являються кожного разу, коли стає складно. Але, як колись написала і сказала Елізабет Гілберт, там, де складно, там дуже часто стає й цікаво. І у випадку обраної мною галузі це дійсно так. Тому що, наприклад, коли я згадую там що зимову, що літню сесію, а під час літньої сесії, наприклад, це був такий період, коли я якраз а, мала підряд з'їздити на два міжнародні заходи, один з яких це була наукова виставка, а другий це якраз таки був саміт, присвячений жіночому лідерству в науці та технологіях. А, мені довелося якраз в цей період ще займатися а, закриттям сесії у університеті. Звісно, це було нелегко. Тоді так, було бажання кинути. Так само було бажання кинути, коли я писала свою останню наукову роботу в МАН. Це якраз припало на період активних блекаутів, от, і плюс на сильні ракетні обстріли. Що іноді я могла приїхати в лабораторію, півтори години попрацювати, і потім доводилося йти додому, бо просто корпус знеструмлювався. Звісно, бажання кинути було, але мене завжди тримало те, що оця установка, що де складно, там цікаво. Що складні періоди, їх треба просто пережити, а далі, можливо, стане легше. І, можливо, дійсно, ця, скажімо так, це вартує тих, це коштує тих зусиль, які ти в це вкладаєш.
Тож ось ця фраза саме той, той острівок, за який ти чіпаєшся і завжди на ньому базуєшся.
Ну так, це така соломинка для а, потопаючого, за яку я хапаюся, якщо мені стає дійсно дуже складно. І ще мені дуже допомагає час від часу озиратися назад, на той довгий шлях, який я пройшла, а, просто для кращого розуміння того, що а, якщо кинути це все зараз, то це просто знівелює все, що було пророблено до цього.
Нащо були ось ці страждання?
Так.
<laughs> Звичайно. Чи от ми вже розібралися з батьками, розібралися з просто навколишнім середовищем, назвемо їх так. А тепер спитаю про е, друзів. Чи, е, ти, чи було таке, що ти втратила певних друзів через е, свій шлях?
А, на превеликий жаль, це мене спіткало якраз коли я закінчила школу і пішла навчатися. А, тому що тут можна все списати на різні навчальні заклади, так? Але а, деякі з моїх друзів просто не розуміли мого вибору. Поясню, чому так. Я склала ен ем те із просто приголомшливо високими результатами. У мене було навіть двісті, у мене було двісті балів із двох предметів, і а, математика та українська мова.
З яких, якщо не секрет?
Так, і відповідно з таким результатом я могла би вступити до абсолютно будь-якого університету. А багато хто думав, що я оберу щось надзвичайно статусне на кшталт, там, я не знаю, міжнародних відносин чи юриспруденції. А, так, але я надала перевагу а, технічному університету, так, тобто ка пе і.
І загалом радіотехнічному факультету, середній вступний бал на який не такий уж і високий, як і на багатьох інших інженерних спеціальностях. Ну, така вже у нас тенденція склалась. А відповідно, багато хто а, просто був шокований, а деякі, а, на жаль, трошки не зрозуміли мого вибору.
Негативно сприйняли?
Так, негативно це сприйняли, так, тому що, мовляв, це своєрідне заривання таланту в землю. А плюс багатьох ще трішки неприємно, скажімо так, вразило те, що я пішла на факультет, із, де переважно все-таки чоловічий контингент переважає. Але насправді я не бачу в цьому нічого такого, оскільки для мене якби стать інженера, вона не має грати ролі для умовного замовника і для споживача. От, тому так, відповідно, на жаль, хтось, як то кажуть, відколовся, але, в принципі, для мене стало тільки зрозуміло, хто, скажімо так, може нормально сприймати мене з усіма моїми особливостями, так, тому що, ну, знову ж таки, я не кидатиму галузь, яка мені подобається, просто щоб більше подобатися, наприклад, там декільком людям. Тому так, на жаль, так, так, на жаль, таке трапляється, але, як то кажуть, знову ж таки, це досвід, який треба просто пережити і рухатися далі.
Задовольнити інших. Ти от зазначила, що для тебе немає різниці, чи це чоловік працює, чи це жінка. А тому спитаю, чи ти взагалі хотіла би бачити більше дівчат в твоїй галузі?
Скажу відверто, так хотіла б, тому що, знову ж таки, розповім на прикладі свого факультету, так, коли а, я подавала документи на перший курс, а нас зарахували близько ста осіб. А, із них дівчат приблизно десять відсотків, тобто дев'ять осіб, все решта хлопці. А, причому, зі слів співробітників факультету, так, представників адміністрації, це ще гарна тенденція, що дівчат у нас поступово стає більше. А, тому так, так, тому, скажу відверто, я була б тільки рада бачити більше і більше дівчат в своїй галузі, тому що нас дійсно відчутно менше, але цікаво, що дівчата в середньому вчаться не те, що на рівні з хлопцями, а навіть краще.
Ого!
Десь ми більш старанніші, можливо, через бажання довести те, що ми нічим не гірші. А, тому так, зламати стереотипи, так, так, що дівчата – це гірші фізики, математики та інженери.
Зламати ось ці гендерні стереотипи.
Ні. Основне – це гарний спеціаліст і професійні навички людини. А стать, як на мене, вона великої ролі не має грати в цьому.
А чи є в тебе в університеті викладачки е, жінки?
А, скажу відверто, викладачо, викладачок жінок у мене вистачає. А, причому на першому курсі а, в нас їх було, можна навіть зараз почати загинати пальці. Зараз скажу так, раз, два, три, ну, близько п'яти чи шість, чи шести це точно. А, причому це з різних предметів, це як із дисциплін курсу загальної підготовки, так, тобто з якихось гуманітарних предметів, так і з дисциплін, а, власне кажучи, спеціалізованих, так, тобто, знову ж таки, та ж таки фізика, матаналіз, а, навіть, здається, інформатика.
Угу. Окремі галузі.
Так, так, так. От, а, тому, дійсно, жінки-викладачки є. І, зокрема, вони є навіть і на нашому факультеті. І, звісно, їх менше, ніж чоловіків, але вони також є, вони класні і, до речі, дуже активно розвиваються в своїй професійній галузі.
Це взагалі суперово.
Так, вони дуже надихають і мотивують.
Так, а чи відчуваєш ти різницю ставлення до себе від них та від викладачів чоловіків?
А, скажу відверто, а, я не можу розмежувати а, ставлення викладачів чоловіків та, чолов... та викладачів жінок до студенток, так? В принципі, воно десь схоже. Скажу таке, відрізняється, ну, знову ж таки, це на прикладі тільки мого факультету, я не можу говорити про інші, бо я там не навчалась. Ставлення до дівчат та хлопців трішки відрізняється. Не в негативному контексті, боже збав. До дівчат у нас ставляться із повагою і намагаються зайвий раз піти на зустріч. Просто тому, що нас мало. Тому що нас намагаються зберегти і максимально втримати на факультеті, щоб ми також ставали гарними спеціалістками, бо розуміють, що в майбутньому ми ще можемо не один раз стикнутися із якимись проблемами саме в професійному житті, скажімо так, тому що все-таки це таке переважно, як ми не жартуємо, чоловіче царство, це інженерія, так? Але, тим не менш, жінок стає там більше і більше, тобто це така позитивна тенденція, нас стає більше, і це добре.
Ну, звичайно, це радує око. Добре, ну, дякую тобі за відповіді. Але останнє, мабуть, питання. Якби не технології, чим би ти займалася?
Я думаю, що якби я не обрала галузь інженерії, так, в мене просто був вибір або йти там в медицину і там біологію, зокрема нейробіологію, так, науки про мозок, або йти в інженерію.
Угу.
І свого часу я все зважила і зрозуміла, що мене більше приваблює, ну, просто я загалом дуже любила фізику, так, і від неї я прийшла до інженерії. Але є ще дуже цікавий аспект фізики, як біологічна фізика, так, тобто ці а, електрохімічні процеси, так, які відбуваються у клітинах, у, не, у нервових клітинах, так. От, тому, напевно, якби не інженерія, там, не технології, я би, мабуть, була біологиною або навіть медикиною. Щось з цієї галузі, я думаю.
Але все одно в науку.
Все одно це була б наука, тому що якимось чином так склалося, що я не бачу себе ні в якій галузі, окрім науки і технологій. Або якихось суміжних галузей, де вони перетинаються.
Зрозуміла тебе. А, мабуть, я тобі збрехала трошки, коли сказала, що це було останнє питання, бо в мене ще є запитання.
А яку пораду ти б дала дівчатам, які хочуть розвиватися в твоїй сфері, йти твоїми стопами?
Із власного досвіду я хочу порадити а, дівчатам а, дослухатися до себе та своїх бажань. Поменше звертати увагу на думку оточення, тому що ми маємо розуміти, що всі люди різні, вони всі мають, вони всі живуть в своїх парадигмах, так? У них є своє бачення світу. Вони, хтось, можливо, навіть народився та жив за іншого історичного контексту, зі своїми наративами. І це не має їхня думка, так, їхнє бачення світу і того, якою має бути жінка чи чоловік, їхнє бачення цих гендерних ролей, так званих, так, воно не має впливати на вибір там певної дівчинки, так, якщо вона, от, мовно кажучи, стоїть на роздоріжжі, намагається зрозуміти, от, куди їй іти, і розуміє, що, скоріш за все, це там буде STEM. Да? От, тобто, дослухатися до себе. Тому що там свого часу я, наприклад, хотіла бути вчителькою історії, а потім просто я трішки проаналізувала все, так, і зрозуміла, що стоп, а це точно моє бажання, а не бажання, наприклад, ну, мовно кажучи, там, моєї бабусі чи якоїсь там моєї родички. А чого хочу я? Чи готова я йти до того, що я хочу? Чи, чи дійсно от це те, що я хочу отримати, так? Чи дійсно це та професія і та галузь, якій я хочу присвятити своє життя? Тому що людина, вона працює приблизно двадцять п'ять років свого життя, так? І піти в галузь, яка тобі не подобається, це фактично викреслити, це знехтувати так.
Знехтувати всім.
І викреслити ці двадцять п'ять років щасливого більш-менш життя із свого, скажімо так, періоду всього свого існування на планеті. Тому більше дослухатися до себе та до власних бажань і не боятися йти до власних мрій.
От ти просто все кажеш, а я сиджу і трошки тому відповідь такі затягнуті, бо я прям, ну, це вау. Це просто вау, і ти, я думаю, ти всіх надихаєш. От я впевнена, якби абсолю-, абсолютно всіх. Я навіть не буду щось додавати. Дуже класно і твої досягнення, тому я вважаю, що воно того варте. Удачі, розвивайся далі. Дуже дякую тобі за те, що приєдналася до цього інтерв'ю і взагалі за мотивацію і за твою е, цю роботу просто величезну, неймовірну. Я можу підбирати безліч синонімів, доки нам обом не набридне і не закінчиться екранний час. А, тому ти дуже крутезна. Бажаю тобі удачі в твоїй галузі, наснаги і поменше гендерних стереотипів, які тебе оточують.
Дякую.
А тепер звертаюся до вас, наші любі глядачі. Дякую вам за перегляди. І цей проєкт а, і подкаст створений в межах програми UPSHIFT Києва та Київської області, який реалізує громадська організація Агенція локальних ініціатив за підтримки ЮНІСЕФ та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Німецький державний банк розвитку K F W. Всім дякую і до побачення!